Друзі, добрий день! Хочу з вами поділитися досвідом використання навіювача від компанії Darco. Це дуже така корисна річ, яку ми використовуємо вже, мабуть, років 4-5 і дуже радимо нашим клієнтам ставити. Як ви пам'ятаєте, завжди є питання подачі кисню в топку, в пічку. Ми завжди клієнту кажемо, що давайте подамо кисень в топку, наприклад. Але є нюанси. В компанії Darco є такий навіювач з грілкою, який допомагає нам подавати повітря в приміщення. Дуже проста штука, вона має отаку сіточку від комах гризунів, вона має можливість регулювання по товщині стінки, і вона має вбудований нагрівательний елемент. Дуже багато людей тут це плутають з рекуператором. В нього немає вбудованого вентилятора і немає істочнику шуму. Але ми можемо подавати кисень в приміщення, і таким чином ми вбиваємо двох зайців. По-перше, ми можемо ставити цей навіювач тоді, коли в нас є прибор без можливості подання кисня з вулиці в камеру згорання. Ми маємо дуже багато на сьогоднішній момент і печей, і є топки, в котрих цей кисень або неможливо подати, або треба ставити перехідники і так далі. Ну, про це, до речі, окрема мова. Компанія Darco випускає і такий прилад з подачею кисню. Ви пам'ятаєте, що кисень, подаючись в прилад наш, який буде його спалювати, повинен бути підготований. Тобто, ну, не дуже бажано подавати кисень при мінус 15 градусів морозу, да, це холодне повітря прямо в камеру згорання. Тому ми дуже багато сперечалися з нашими французькими колегами, які випускають продукцію Invicta, і кажемо, ну що ж, ваші пічки не мають, більшість їх не має подачі кисню з вулиці. На що вони кажуть, кисень потрібно подавати підготований. І ми почали вже декілька років подавати кисень в приміщення. Цей пристрій має дуже просту конструкцію. Він має вбудований нагрівательний елемент, він має вбудований свій термодатчик, який вмикається тільки при мінусових температурах. Тобто, коли є мороз, він вмикається і повітря трохи підігрівається. Нема морозу, він не вмикається. Є отакий промивний фільтр. Він витаскується і промивається дуже легко. І є можливість механічного регулювання подачі кисню. Тобто більше або менше по об'єму. До речі, ці пристрої є в декількох варіантах по діаметру. Це ми бачимо пристрій діаметром 110 мм, є 80-очка поменше і є 150 більше.
Що воно дозволяє? По-перше, воно дозволяє вам використовувати прилади без можливості подачі кисню в камеру згорання. Ну і це не головне. Головне те, що ви можете клієнту допомогти забезпечити нормальну систему вентиляції в приміщенні. Як показує практика, досвід, да, у всіх є витяжні канали, але нема приточки. І коли клієнт вам каже, та я буду хвіртку відкривати, да, і будемо провітрювати приміщення, ну, як показує досвід, знов таки, взимку це ніхто <laughs> не робить того. Тому цей прилад дозволяє вам, по-перше, ставити будь-які пристрої без подачі кисню з вулиці. По-друге, воно допомагає клієнту забезпечити нормальне функціонування в приміщенні, незважаючи на того, є в нього камін чи немає каміну. Я вам наведу приклад життя. В одного з наших сотрудників є сучасна квартира, і вже вона експлуатується, мабуть, 3 сезони. І він там буквально на днях розповідав, як він зустрів сусідів. І дуже всі жалілися на те, що в них в квартирах пліснява пішла, затхлий такий запах, обої треба міняти, бо пліснява йде і так далі, і так далі. А він поставив такий пристрій з нашої рекомендації, він поставив себе вдома в квартирі. До речі, в мене в будинку так само воно стоїть в кожній кімнаті, в кожній спальні. І він каже: та хлопці, що ви таке кажете? Ну, немає ніякої плісняви, <laughs> все гаразд, все класно, класна квартира. І вони дійсно там ходили до нього в гості, дивилися і замовили собі такі самі пристрої, бо він допомагає уникнути цієї ситуації вдома, в будинку, в квартирі, де завгодно. Другий момент, теж ситуація з реального життя, коли в нас стояла у клієнта топка, горіла восени, і ми збудували цей камін десь восені, взимку він почав його використовувати, і дзвонить клієнт, а там одноповерховий будиночок, і димохід був такий не дуже високий по висоті. І ми домовлялися, що якщо вдруг не буде вистачати тяги, ми добудуємо ще додатковий елемент. Дзвонить клієнт, каже, а в нас є проблема, в нас не вистачає тяги димохіду, тому що я розтоплюю камін, і весь дим в хату валить так, що просто дихати нема чим. А ми цей камін тестували, і він нормально працював. Приїжджаю до нього, а я ще пам'ятаю, що я йому пропонував поставити такий пристрій, на що він казав, що от у нас тераса, от тут віконце буде, я буду його відкривати, провітрювати, і все буде гаразд. Приїжджаю до нього, подивитися на камін, а віконце є, тільки воно глухе, воно не відкривається. А відкриваються самі дверцята, ну ви, да, представляєте собі ці великі двері на терасу, які відкриваються як фіртка. Звісно, їх взимку ніхто не відкриває як фіртку. І в нього в будинку тепло, витяжка є, да, притоку немає. Резюмуючи, в нього в приміщенні настільки зона отрицательного давлення сформувалася, що коли він подавав кисень в топку, Приміщення цей кисень вместе з димом, естественно, він питався розпалити камін в той час, воно аж засмоктувало цей кисень з димом в приміщення, бо в нього було дуже розряджене повітря. Тому такий пристрій дуже простий і не дуже дорогий. Він допомагає клієнту в реальному житті нормально експлуатувати і камін, і приміщення, і є чим дихати. І в нас ще жоден клієнт не сказав, що він не задоволений тим, що він поставив такий прилад. Дуже рекомендую.